Знаєте, чому тільки одиниці стають реально успішними експертами в своїй ніші або блогерами? Тому що тільки одиницям реально пофіг на думку оточуючих. Що роблять новачки? Новачки починають проявлятися в соцмережах, вони починають там постити класні відео, писати класні пости, і вони не бачать тієї віддачі, про яку вони там мріяли. Вони не бачать відразу там мільйон переглядів, тисячі фоловерів. Вони починають сумніватися в собі, в своїх силах. В них пропадає ось цей ентузіазм, ось це натхнення. А чому воно пропадає? Тому що вони з самого початку робили все не для себе, а для інших людей. Вони потім закидують це все діло. А ось ті одиниці, які добиваються успіху, вони якраз таки продовжують робити, тому що вони з самого початку робили не для людей, не для їх одобрення, не для лайків, не для того, щоб їх там похвалили і сказали: "Вау, який ти крутий, який ти класний". Ні, вони це робили для себе. І коли вони роблять це для себе, вони кайфують в процесі, вони не думають постійно за результат, тому вони не вигоряють так швидко, і вони продовжують в своєму темпі це робити, навіть якщо їх ніхто не дивиться, навіть якщо їх лайкає тільки мамка, <laughs> все одно їм пофіг, тому що вони від цього кайфують. Вони доказують всесвіту силу свого наміру, що вони дійсно цього хочуть, і вони не зливаються. Їм просто пофіг, що про них думають інші. От як я зараз знімаю в хаті відео в шапці. А знаєте чому? Тому що мені пофіг, що ви про мене подумаєте. Ну, подобається мені ця шапка. На вулиці мені знімати холодно, хочу зняти в хаті. Тому так, робіть все для себе і забийте на думку оточуючих, і буде вам щастя. Бажаю вам знайти свою аудиторію.